На перехрестях жовтий мерехтить, попереджає чи очікує світанок, не поспішай, най вічність плине мить, коли долоні відпускають ранок, коли ось-ось почнеться новий день, і нова кава з медом, і цілунки найжовтий нам вигадує пісень, пульсує подорожнім візерункам у напівсні, блукають пари слів, поєднуючись римами і змістом. Ти розпочнеш, я підхоплю той спів про жовтий, що танцює сонним містом.